День Святого Валентина — чудова традиція, яка прийшла до нас із-за кордону і міцно закріпилася в Україні. Давайте спитаємо новомосковців, що вони думають щодо цієї гарної традиції.
А як ти вважаєш, чи потрібен День закоханих?
Так, звичайно. Є можливість е, е, сказати е, своїй коханій людині, що ти її кохаєш, що вона тобі потрібна.
А можете сказати, чи взагалі по- необхіден цей день закоханих?
Ну, конечно.
Як ви вважаєте? І для чого?
Ну, проверка чувств, как э, люди к друг, друг к другу относятся и, в общем, ну как. Мое понятие – это испытание своих чувств.
Ну, тобто не потрібен якийсь день, щоб чекати цього. Тому якщо ти ну, як чувствуєш, то говори это сразу, в тот же момент.
Ну, как сказать, может, б- конечно, нужен. Во-первых, это праздник, э, настроение души э, и еще одна возможность э, доказать и, может быть, сказать нужные слова, которые мы, может быть, не всегда говорим э, в повседневной жизни. М, Это не так часто бывает. Поэтому, конечно, нужен этот праздник. Почему нет? Нужно вообще, я считаю, не только второй половинке, но и близким людям, которые тебе дороги. И можно делать это не в в какой-то определенный день, как четырнадцатое февраля, не в какой-то вот именно праздник. Можно делать это в повседневной жизни не обязательно на словах. Я считаю, нужно делать это своими поступками, своим поведением и своим послушанием по отношению к родителям.
Сказано добре, адже кохання багатовимірне і має безліч проявів. Воно немов пронизує багатогранність людського життя.
Ну, любовь – это все. Правда с любовью – это все. Любовь не только там между мужчиной и женщиной или материнская вечная любовь. Любовь, уважение к старым, пожилым или даже немощным, или даже инвалидам. Вот это, вот это любовь. Оказать э, возможную м, помощь, милосердие. А телесная любовь, она быстро уходит.
Щоб перевірити останнє твердження, ми спитали Миколу, який вже тридцять дев'ять років разом зі своєю дружиною Ганною, чи кохає він і досі свою другу половинку.
А ти спитай, скільки у нас дітей.
А скільки у вас дітей?
А ото, треба з цього було починати.
А розкажіть, будь ласка, скільки у вас?
А в мене син, у нас син. Один син не син, два сина пів сина, а три сина – ото син.
Микола розповів нам, як вони із Ганною знайшли одне одного.
двадцять сьомого квітня сорок років, як я її знаю. На перше травня в ліс іти, і не було ні з ким іти. І тут, кстати, ось, я підійшов, це було в сімдесят третьому році, підійшов. Та що я взрослий, після армії, що там мені ця дитина? Ну, а куди діватися? Ну, всі по парам, ну, треба взяти. Ребята, любіть, наслаждайтесь. Життя таке коротке, таке коротке, а ми його не цінимо.
Анюта, я кохаю.
Лаконічно, але як же щиро. Такий чоловік, як Микола, просто не міг не привернути уваги Ганни. А на яких же хлопців чекають самотні дівчата тепер?
Мужественным, заботливым, чтобы, ну, оберегал от всяких э, хулиганов, чтобы никто не приставал.
Е, Який твій ідеал чоловіка?
Ого, такі вопросы, ідеал чоловіка. Ну, не знаю, якось хлопець, ну, починає сам по собі нравитись. Ну, якось так. Ну, а взагалі повинен, по-перше, це кохати і бути чоловіком. От. Ну, також з гумором, тому що це потрібно у стосунках.
Для мене е, також таких е, якихось е, чітких пріоритетів немає при виборі е, хлопця, але м, людина повинна м, ну, как привлекать, если на русском говорить, э, и в- ну, ес- внешняя красота, естественно, должна быть, э, и человек должен быть очень общительным и дорожить э, тем, что у него есть. То есть, может быть, даже и мной в отношениях, и э, я, в свою очередь, буду дорожить им.
Так, вимоги не з простих, але ж дівчата, навкруги стільки гарних молодиків, озирніться. Ось, наприклад, Олег з нетерпінням чекає кохання. Він втілює свої почуття в поетичну творчість. Зворушливий хлопець соромиться читати вірші на камеру, проте почуттів не приховує.
Я Колісник Олег з Полтавської області. Шукаю свою половинку. <laughs> Якщо, якщо ти є, то дай знати.
То як же знайомитися молодим? Адже не всі такі сміливі, як Олег. Спробуємо дізнатися, як це вдалося тим, хто вже роками плекає своє кохання.
Ну, це було дуже давно. Познайомилися, я приїхала, закінчила училище, і приїхала в село е, на роботу. І там ми познайомилися. Були молоді, я знаю, понравився ти.
Та й прожили разом усе життя, можна лише по-доброму позаздрити.
Ну, на дискотеке, а как познакомились, как все. Красивый был, молодой, вот и приглянулся.
В коледжі.
Да, в колледже, да. Было очень, ну, как-то все по шутке произошло. Было, через, взял ее телефон и написал ей смс-ку, и все. И как-то пошло, так закрутилось, поехало, и познакомили. Ну, потом все вме- вдвоем сошлись, и теперь уже вместе.
Беріть приклад, чого ж містяни бажають самотнім серцям?
Ну, самотнім, что пожелать? Здоровья, ну, тоже любви, кохання, всего хорошего. Что можно пожелать?
Нам, мабуть, озирнутися. Тому що обов'язково хтось є. Може, просто не замічаєте і все.
Чтобы нашли свою половинку, обязательно они ее найдут, и все будет у них хорошо в жизни.
Ну, я им желаю, чтобы они нашли свою вторую половинку и чтобы они искали и добивались своего. Тогда будет у них все в порядке.
Я хочу побажати їм знайти ту, ту людину, з якою проведуть е, весь остаток свого життя.
Я желаю найти всегда. Можно найти, и э, э, она ездит, эта половинка. Она находится. Надо посмотреть внимательнее. Просто надо найти.
Що могли б побажати самотнім людям, які в цей день будуть без своєї другої половинки?
Чтобы они нашли их.
Не расстраиваться, надеяться, все будет хорошо. У каждого есть вторая половинка.
Це чудові поради. Сподіваємося, що вони надихнуть вас, і жоден новомосковець не зустріне День закоханих на самоті. Як найкраще зустріти День Святого Валентина?
Е, У мене двоє дітей, і у дітей є свої половинки. Я, я думаю, ми всі разом будемо відмічати День закоханих.
Ну, подарю валентинки, с любимым человеком проведу день.
Дома, с детьми, в кругу семьи. Ну, а все остальное это я точно не знаю. Ну, я уже подарок фактически приготовила, а за него я не знаю, это может быть какой-то сюрприз. Я ему подарю. Ну, это, это мое личное.
У мене вже подарок є, звісно, я йому поки ще не освічувалася і приховала цей подарунок. Я йому подарую тоді, коли буде свято. Ну, я думаю, що ми можемо вдома відсвяткувати в колу сім'ї своєї. От.
Романтична вечеря, так?
А романтична вечеря при свічах.
Буду жене дарить огромный букет цветов, подарок и какой-то романтический ужин.
Я буду очень бурно, активно, потому что я люблю свою жену, и она у меня лучшая. Поэтому я, у меня скоро ребенок будет. У нас любовь, согласие.
Як добре, коли в родині панує кохання, лад і злагода. Новомосковці радо вітають своїх земляків із прекрасним святом.
Поздравляю всех, всех с Днем влюбленных. Вы извините, что я по-русски. Желаю счастья и, самое главное, в семье, в семье семейного понимания и тепла. Это самое главное, чтобы друг, каждый человек друг друга поддерживал. И в горести, и в радости. И что бы ни случилось, всегда была опора. Как есть пословица, муж под один конец, жена под другой, чтобы не было разлада в семье. Это самое главное.
Всіх вітаю з Днем закоханих і щоб все було гаразд, і здоров'я, щоб все-все було добре в усіх.
Я вітаю всіх з Днем закоханих, бажаю вам кохання, всього найкращого, удачі.
Я поздравляю всіх-всіх молодих, і закоханих, і влюблених з Днем Святого Валентина і бажаю їм, щоб вони були завжди щасливі, ніколи не, не було у них незгод всяких, щоб були красиві і щасливі.
Я всех поздравляю с Днем влюбленных. Желаю им, чтобы все получалось, чтобы они любили друг друга и все было у них хорошо.
Все обов'язково буде добре. Головне – кохати. Кохати всім серцем і не соромитися таких прекрасних почуттів.
Любий Богданчику, я тебе дуже люблю.
Хочу сказати, що ти в мене найкращий.
Дорогой и нежный мой человек, мы с тобой прожили, в этом году уже будет как шесть лет мы с тобой вместе. У нас было в жизни много всего, и проблем, и, и ругались, и мирились, и детей воспитываем, у нас их двое. Ты моему старшему ребенку пришелся родным отцом. Я тебя за это люблю, понимаю. Желаю тебе самое главное здоровья. Я тебя очень сильно люблю.
Анатолій, я тебе щиро кохаю за твою доброту, за твою у- удачу, ну, за все, коротше говоря. Так що.
Коля, я тебе вітаю з, з Днем Святого Валентина. Е, Бажаю тобі е, здоров'я, поправитися, бо він зараз боліє в мене, так що щоб був здоровий.
Димочка, я тебя, дорогой, поздравляю с праздником. Вот, я тебя люблю, потому что мне с тобой хорошо и уютно. За твоей широкой спиной, что ты нас любишь, любишь наших детей и внуков.
Славік, я тебе кохаю дуже сильно.
Я тебя кохаю, любимая.
Тетянка, я тебе дуже кохаю.
Юля, я тебя люблю.
Сыночек, я тебя люблю.
Діти, я вас дуже кохаю, і ви про це знаєте.
Жена, я тебя люблю.
Я люблю тебя, Оленька. Как бы то ни было, какие бы проблемы ни были в этой жизни, я тебя очень люблю. Я тебя обожаю.
Я люблю тебя, милый.
Я тебя люблю, мила.
Выбирайте трошки цветочки.
Дуже, дуже. Ви дай не представляєте.
Любимая моя Иночка, я очень сильно тебя люблю. Ты самый прекрасный свет в моей жизни.
Зай, я тебя люблю.
Час яскравих валентинок, пристрасних освідчень і невгамовних поцілунків незабаром настане. Підготуйтесь до нього як слід, адже кохана людина, напевно, вже готує сюрприз для вас. Якщо ж ви ще в пошуку, сміливо відправляйтеся на зустріч своєму коханню і проведіть День Святого Валентина незабутньо. Хто знає, може, стріла Амура поцілить і в ваше серце.